Це було холодне літо 1816 року, рік без літа, як його називали. Саме в цей період сталося виверження вулкану Тамбора, Індонезія, яке викликало глобальне похолодання. Літо було дощовим і похмурим, тож, як ви розумієте, їхній відпочинок зосереджувався на домашньому часопроведенні із похмурою атмосферою довкола. Тож від нудьги Байрон запропонував гру написати моторошну історію. Мері дуже це бісило, адже кожен день її діставали цим питанням, чи написала ти історію, а ідей в неї не було. Вона настільки перенервувала, що не могла навіть заснути, і саме в такій безсонній гарячці і зародився образ студента-науковця, що стоїть над мертвим тілом людини. Вона писала: «Я бачила блідого учня заборонених наук, який стояв навколішки біля створіння, яке сам зібрав. Я бачила жахливу примару людини, що лежала нерухомо, а потім під дією якоїсь потужної машини почала подавати ознаки життя і ворушитися тривожним напівживим рухом. Це мусить бути жахливо, адже надзвичайно жахливим було би будь-яке людське намагання наслідувати величний механізм Творця світу». Так, саме тоді зародилась ідея про професора Франкенштайна, але, скажімо так, історія має і підводні камені. Буквально незадовго до цієї подорожі Мері втратила щойно новонароджену дитину від Шелі, яка не прожила і дня. Ця подія загнала її в глибоку депресію і однозначно мала вплив на бачення світу, зокрема справедливість творця. Також палива у вогонь підкидали і на той час прогресивні дослідження Гальвані та його експерименти з електрикою і мертвими тканинами. Все вкупі стало підґрунтям для переосмислення людської природи, життя і смерті, зрештою посягання на роль Бога.